Всім привіт! З вами, як завжди, Юлія. Сьогодні вам хочу розказати про об'їзд перешкод. Чому хочу на цьому зупинитися? Тому що я буквально за кожним спостерігаю таку картину, що коли ми їдемо в своїй правій смузі спокійно, здалеку бачимо, що є перешкода в вигляді напаркованого авто або там маршрутки, не знаю. І учень нічого не робить з цим. Тобто він бачить, що є перешкода, він не сповільнюється, він нічого не робить, він просто як їхав, так і їхав, і в дзеркало навіть не дивиться вліве. І от про це все це я хочу що сьогодні сказати і наголосити на тому, що, по-перше, щоб побачити перешкоду завчасно, потрібно дивитися не тільки перед капотом, а і те, що далі від вас, далі, все, що ви можете побачити далеко попереду, наступне перехрестя і так далі, ви повинні побачити. Тому якщо ви побачите перешкоду завчасно, то ви зможете щось зробити завчасно, зможете вже якісь дії зробити для того, щоб цей об'їзд перешкоди або ваше перелаштування було комфортним. Тобто все завчасно. І от як саме це робити, на що звертати увагу, давайте я вам сьогодні розкажу. Поїхали.
Спочатку давайте я вам нагадаю про сам принцип перелаштування, як ми його робимо. Ми його робимо завжди практично з прискоренням. Тобто ми перелаштовуємося, якщо я кажу про ліву смугу, наприклад, з правої в ліву, да, ми робимо це трішки з газом. Я набираю газу і перелаштовуюсь. Газу набираю, якщо в мене попереду є куди газувати. Да? Тут була учбова, тепер мені доводиться сповільнюватись. Тобто вони перелаштувалися без газу, і тому вони мене заставили, да, сповільнити швидкість. Наприклад, я хочу перелаштуватися, точніше ні, договорю про цю учбову. Вони з газом, бо якщо це зробили би переїзд із смуги своєї правої в ліву, то це було би комфортно для мене, бо їм потрібно було набрати швидкість моєї смуги. Тобто, ще раз, переїзд з правої в ліву смугу, якщо вперед є куди прискорюватися, попереду вільно, я повинна зробити з газом. То потрібно набрати газку трішки, буквально збільшити свою швидкість там на 2-3 км на годину, а може трішечки більше. Але я наберу швидкість, швидше наберу швидкість з сусідньої лівої смуги, бо там їдуть машинки швидше. Тут я хочу, наприклад, перелаштуватись. Тут я роблю це обережно, об'їжджаю цю перешкоду, що попереду, дивлюсь в праве дзеркало, вам його не видно, бо я розраховувала вам тільки показувати об'їзд перешкод, які напарковані вздовж дороги. Ось. В праву смугу частіше за все ми перелаштовуємося без газу, просто переїжджаємо спокійно, бо там і так повільно їдуть. А от в ліву смугу мені потрібно перелаштуватися з газом. Зараз я вам це покажу перелаштування, трішки далі у нас буде багато перешкод, і я їх буду об'їжджати. І якщо що, то я буду зупинятися перед перешкодою. От, наприклад, зараз я хочу перелаштуватись в ліву смугу. В цій смузі я швидко не їду, бо попереду машинка їде повільно. Я включаю поворотник, дивлюсь в ліве дзеркало і починаю трішки вже набирати газ. І наздоганяю ті машинки, які уїжджають, і набираю газом швидкість цієї смуги. Навіть включаю четверту передачу і їду собі спокійно вже з тою швидкістю, з якою їдуть Машини в лівій смузі. Хочу назад вправо, тут вже не газую, а навпаки, тим більше, що попереду світлофор, я трішки навіть пригальмовую, займаю свою праву смугу і зупиняюся. Далі будуть перешкоди, будемо зараз їх об'їжджати. До них, в принципі, ще є трішки часу, ми ще зробимо трішки перелаштувань. У мене тільки одне, я вам ліве дзеркало показую, бо зараз, це буде важливіше. І я це вам і хотіла, в принципі, показати. Саме це перелаштування на прискоренні. Попереду у мене перешкоди, велосипедист, я не розганяюся, я підтримую свою швидкість. Якщо я захочу заїхати в ліву смугу, я знову лівий поворот, дивлюсь за цією «Шевроле», трішки набираю швидкості і переїжджаю зі смуги в смуги з газом, але я контролювала попереду цю машинку, яка також хотіла перелаштуватися. Можна було так нагазувати прямо в цього Нісана, але я ж також і не тільки в дзеркало дивлюсь вліве, а також і попереду себе. Все, я їду з нормальною швидкістю. Зараз я йду вправо, машина, блін, жалко дзеркало, я вам теж з газом, бо перелаштувалася теж з газом, бо за мною машина також перелаштовувалась. Щоб їй не заважати, я трішки набрала швидкості. От, попереду в мене перешкоди, я буду об'їжджати. Я їду вже в цій смузі, бачу, що переді мною перешкоди. Важливо дивитись далеко попереду себе, не тільки перед капотом. Я бачу, що перешкода, я вже дивлюсь в ліве дзеркало і вже дивлюсь, що там в мене по трафіку. Поки що я не рухаю зі своєї смуги. Включаю лівий поворот і спостерігаю. Ага, якщо мене хтось пропускає, він не хотів мене по ходу пропускати, не хотів. Окей. Тепер ми його пропустимо. Зараз прокоментую. Все, тепер він робить це швидко, знов за мною. Переді мною машини от виступають. Я знову ж таки роблю лівий поворот, прискорююсь і роблю це швидше, ніж білий. Він ще не встиг до мене доїхати, і я перед ним зробила перелаштування. Повертаю свою смугу право назад і повертаю. За поворотом я завжди очікую, що можуть бути припарковані машини, тут немає. Тому я спокійно із свого правого положення повертаю в праве положення. Дуже часто буває така ситуація, коли ми після повороту праворуч, дуже багато людей порушує і після повороту одразу ж паркуються. Тобто я повертаю праворуч і переді мною дуже часто буває Така картина, як напарковані авто після повороту. Я повертаю, і переді мною автівка. Я ніколи, ніколи не поспішаю об'їжджати, як це робить учень. Я включаю лівий поворот, дивлюсь уважно в дзеркало, і якщо можна, об'їжджаю цю автівку. Якщо би було не можна, тобто ліва смуга була би зайнята, там би їхали машини, я би спокійно зупинилася перед перешкодою і об'їхала, включила першу передачу, і її би об'їхала. Розумієте? А учня немає такої, ну, точніше, вони чомусь бояться, ви боїтеся зупинитися перед перешкодою. От зараз, наприклад, я включаю лівий поворот, дивлюсь в дзеркало, бачу машини. Я в цій смузі гальмую, нічого не роблю, дуже сильно гальмую навіть. Коли бачу, що мене пропускають або можна проїжджати, я тоді об'їжджаю. Якщо б я побачила, що мене не пропускають, я би в ліву смугу просто не заїжджала, я би зупинилася перед перешкодою і чекала, поки смуга ліва, в яку мені потрібно заїхати, звільниться. Тобто ніколи не крутіть, перше важливе, не крутіть кермо просто так ліворуч, без дзеркала, без лівого поворотника, не переконавшись, що туди можна перелаштовуватись, об'їжджати перешкоду. І ніколи не газуйте, да? Сильно не під'їжджайте швидко до перешкоди. Навпаки, в цій правій смузі перед перешкодою потрібно сповільнитись, якщо ви бачите, що ліва смуга зайнята, тобто ви навпаки гальмуєте. А коли вже переїжджаєте із правої смуги в ліву, тобто робите саме вже перелаштування, тоді вже додавайте газу, набирайте швидкість лівої смуги. Тобто, ще раз, велика помилка. Просто крутити кермо ліворуч, не подивившись, не переконавшись, що можна, і не сповільнитись перед цією перешкодою. От як зараз, праве положення з правого в праве я повернула, перекласнула лівий поворот, переконалась, що можна, і потім вже тільки об'їхала. Учень швидко це робить. Тобто немає звички їхати повільно, а мені потрібно ще раз сповільнитись перед перешкодою, для того, щоб у мене було більше часу, для того, щоб прийняти якесь рішення, точно подивитись в ліве дзеркало, точно переконатись, що нікого немає, і спокійно перелаштуватись. Тобто, ще раз, алгоритм такий. Ви їдете в правій смузі, побачили перешкоду. Перше, що ви зробили, це зиркнули швидко в ліве дзеркало. Якщо там трафік, багато машин, то ви починаєте сповільнюватись в своїй правій смузі, для того, щоб у вас було більше часу, для того, щоб прийняти якесь рішення і пропустити ті машини, які їдуть в лівій смузі. Тобто ви гальмуєте в правій, всі машини проїжджають, ви розумієте, що можна перелаштовуватись, і ви спокійно перелаштовуєтесь. Якщо не було повної зупинки, то ви просто на другій передачі це робите. Якщо повна зупинка все ж таки відбулася перед перешкодою, включайте першу, спокійно об'їжджаєте і поїхали далі.
Ніколи не поспішайте. Сама часта помилка учня, що ви їдете швидко, бачите перешкоду і нічого з цим не робите, не сповільнюєтесь, не дивитесь в дзеркало, а просто з панікою швидко наближаєтесь до перешкоди і починаєте крутити ліворуч, починаєте цю перешкоду об'їжджати, а зліва машини, ви бачите, дивитесь в ліве дзеркало, не розумієте, чи вони вас пропускають, і все одно продовжуєте крутити, когось підрізаєте, хтось вам сигналить, і ну, ой-ой-ой, катастрофа. Просто повільніше. Побачили перешкоду – повільніше. Не бійтеся їхати повільно, не бійтеся зупинитися, спокійно, розважливо всі зробити перелаштування і всі об'їзди перешкод. Зараз буде ще один такий момент. Тут дуже часто також напарковані авто після повороту, і ми зараз це подивимося, цей момент. Я повертаю, у мене закритий поворот, я не бачу, що за поворотом. Повертаю, повертаю, перемикаю на другу передачу, за поворотом нікого нема. Да, тут часто напарковані. Я залишаю своє праве положення, займаю, дивлюсь ліве дзеркало, от переді мною дивіться, перешкода, я буду зараз її об'їжджати. Я дивлюсь ліве дзеркало, бачу, що машина їде швидко. Але вона теж не дурна, вона розуміє, що я зараз буду об'їжджати перешкоду, бо за мною їдуть досвідчені водії. Вони передбачать мої дії, вони розуміють, що я буду об'їжджати перешкоду. Він сповільнився в своїй смузі, пропустив мене, і я спокійно, спокійно перед ним об'їхала перешкоду. Ось, якось так. Але я також впевнилась в те, що він сповільнився і мене пропускає. Він впевнився, що я буду об'їжджати перешкоду, він бачить, що я вже почала і включила лівий поворот, почала об'їжджати. Він просто не поспішав обганяти мене, об'їжджати мене. Він дав мені перелаштуватись, об'їхати перешкоду. Так само і ви, коли бачите перед вами машина, а перед тією машиною перешкоду, ви вже можете також передбачити дії тієї машини, що вона зараз буде перелаштовуватися і об'їжджати перешкоду. І вона, до речі, може не встигнути включити поворотник і перелаштуватись без поворотнику. Таке теж може бути, і це називається передбачити дії інших водіїв. Коротше, будьте самі передбачуваними, предсказуємими, да, на дорозі, і намагайтеся передбачити дії інших водіїв.
Всім велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо у вас лишились питання, пишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення в Інстаграм. Бережіть Україну, всім мирного неба, допомагайте один одному, допомагайте ЗСУ. Все буде добре, перемога за нами, але ми повинні допомагати кожному, допомагати ЗСУ і наближати нашу перемогу. Отже, все буде добре, до нових зустрічей, пока.